Найдорожче, що існує в цьому світі, це завжди були і будуть тільки діти, бо немає ані дня, ані хвилини, щоб батьки не турбувались про дитину. Носиш ти її під серцем і радієш, про її хорошу долю тихо мрієш. Потім носиш на руках і колихаєш, про здоров'я щиро Господа благаєш. Час минає, вже ведеш її у школу. Не зійдуть із згадки діти нам ніколи. Чи малі вони, а чи уже дорослі, все одно до серця нашого прирослі. Обіймайте їх частіше, обіймайте і у кожну із доріг благословляйте. Можна все, що тільки випаде, стерпіти, лише були б щасливі наші діти. Пробачте, діти України, за те, що бачите цей жах, за ці сирени та руїни, за страх і сльози на очах. Не мають діти бачити війну, не мають чути вій сирени, їм мають снитися щасливі сни, а не прокидатися, коли ще темно. І діти мають замовляти на свята цукерки, іграшки, нове взуття, а не просити у життя, лиш тільки б закінчилася війна. Радіти мають оченята, а не питати, де мій тато. І має доноситися дитячий сміх, а не лунати громи вибухів. І мають дітки радісно носитися в сандалях, а не ховатися у темних підвалах. І мають їсти теплі пиріжки, а не з водою гризти сухарі. І не пробачимо ми вже ніколи тих нелюдів, які накоїли це горе, і ті, хто завдали діткам страждання, отримають від Бога покарання. А ми повернемо дитинство дітям, і врешті-решт закінчаться всі біди, і перемогою осяє вся країна, і знов у мирі в ній зростатиме дитина. Не мають діти бачити війни, їм мають снитися щасливі сни.